Зона лише для платоспроможних. У столиці задумали навколо центральної частини наставити шлагбаумів і за в'їзд на території середмістя брати гроші. Цінник ще невідомий, фактично рішення узаконеного ще не існує, але водії вже готові воювати. Кермувальникам про ноу-хау гіпотетичне ризикнула розповісти Тетяна Лазарчук.
Європейський досвід на українські дороги. У столичній міліції взялися розвантажувати автошляхи центральної частини Києва. Незабаром, аби проїхати, приміром, на ось цю вулицю Глибочицьку, треба буде вже заплатити. Територію платного в'їзду пропонують обмежити ось таким периметром, як на мапі, від Подолу до бульвару Дружби народів, від Либідської і до площі Перемоги. Так, у міліції хочуть боротися з постійними заторами, через які взимку і снігозбиральна техніка не може пробратися. Біля станції метро планують збудувати перехоплювальні стоянки, де водії залишатимуть свої машини і пересідатимуть на громадський транспорт.
Ми аналізували, усвідомлювали досвід той, який є в Європі, механізм, який застосовується в Римі, в Лондоні, в Парижі, ну тобто в Сполучених Штатах. Є обмеження проїзду до центра міста, є платний в'їзд.
Скільки платити і як працюватиме механізм, невідомо. У міліції лише направили лист з пропозицією до міської влади. Останнє слово за ними. Тим часом водії вже збурені. Більшість опитаних платити за проїзд до центру не готові. І кажуть, проблему заторів це не вирішить.
А хто ж це готовий? Вони дороги роблять нам? Ні.
Если будет платный въезд, я не думаю, что будет заторов меньше.
А от Юрію ідея подобається, навіть готовий платити, але не більше 5 гривень.
Це буде хорошо, буде менше машин в центрі Києва.
Пішоходи у ймовірне зменшення кількості машин теж не вірять.
В первую очередь мы должны быть уверены в том, что наши дороги улучшатся.
У Київській держадміністрації, де мають остаточно визначити, чи бути нововведенню, його сприймають скептично.
Ну, по определению смешно. Да, так давайте сначала дадим альтернативу, обустроим все так, как в тех городах, которые это позволили себе ввести, потом введем. Ну, я же сказал, что в обозримом будущем я этого точно не вижу.
Завантаженість київських автошляхів, а особливо центру – проблема, яка постає ледь не кожного дня. Щороку кількість машин лише зростає, тож так чи інакше це питання доведеться вирішувати. Тетяна Лазарчук, Дмитро Апанасенко, новини 2+2.